Всіх вітаю, друзі! Сьогодні знову буде нове відео. Мене звати Галина, хто ще не знає, для новеньких. Живу в Італії 20 років вже і заміжня за італійцем. Це для інформації, не хвалюся. Тому що почнуть знову, хто мене ще не знає, будуть казати, що хвалюся. Щоб проінформувати, які люди приходять нові, щоб знали, хто я і що я. Це для того. Так що вітаю всіх на каналі. От сьогодні хочу ще відповісти на деякі коменти там дівчаткам. От мені люди написали, ну, я в попередньому відео розказала трошки про мого чоловіка, як він мене чекав, як йому теж важко було без мене і все. Мені там, йому тут. От, але ж люди, може, не дивилися попереднє відео і почали писати, що от такий хороший чоловік, так тебе чекав, що навіть не поїхав з тобою. От, не розуміючи, що мій чоловік вже в серпні зі мною був в Україні. Він кожен раз, коли я їду в Україну, він зі мною їде. Я вже це розказувала, хто зі мною на каналі давно, то вже про це знають. Я ж не буду говорити кожен раз про це, щоб, ну, скажуть, знову люди будуть говорити, що я хвастаюсь, що мій чоловік завжди зі мною їздить. От, а другі, може, не їздять. Але ж я ж кажу, вже розказувала про це, що мій чоловік кожен раз, коли я їхала, один раз він зі мною не поїхав, це було 2 роки назад, а в цьому році то він вже був зі мною майже місяць в Україні, він бачив мою маму, з нею попрощався. Коли я їхала тепер в Україну, я ж не знала, що моя мама помре, я мала побути з нею в лікарні трохи, бо вона вже була в лікарні. От, і думала, заберу додому, вона відійде, і я знову приїду в Італію. Але ж не так сталося. От, прийшлося маму хоронити. Він теж ж цього не знав, що моя мама помре. Я там була з нею 2 тижні. Ну, думала, що відійде все. А потім, ну, вже сталося, що сталося, вона померла. От, і, ну, що я його буду знову зривати? Я сама не хотіла, щоб він уже їхав. Тим більше він з нею бачився літом, і з нею попрощався.
А мені треба було з нею день і ніч. Вона мучилась цими ночами, куди я його буду. Тим більше у мене мами там одна кімната тільки отаплюваема, а друга кімната не отаплююча, не отоплююча. От, і навіть спати там немає де, щоб вдвох там з ним бути ніч і день. Ми тому і в тітки спали постійно, як приїжджали. От. Так що, дівчатка, якщо не знаєте, не судіть людину, хто і що і як. Все якби, ну, пізнається. Просто що хто не бачив моїх відео давніх, той собі так дозволяє говорити, що от вона там розхвалює чоловіка, а такий він у неї хороший. Я не розхвалюю, я просто поділилася, як було, як він мене чекав і як йому теж важко було. Тому що ситуація в нього теж така, що в нього нікого немає, крім мене, якби. Батьків немає, брати далеко, і він зі мною привик постійно все ділити, він зі мною кругом, і я з ним. Я знаю, дівчатка, що є італійці дуже егоїсти, є всяке тут, що мало хто з наших жінок знаходить собі нормального чоловіка, щоб він за неї турбувався, щоб було все нормально. От. Тому що і правильно хто пише, що ми тут чужі, ми тут чужі завжди будемо, були і будемо. Але мені тут уже добре в Італії після 20 років життя, тому що я устроїла своє життя і мені тут попалася краща людина, ніж у мене була до цього колись, батько моєї дитини. І чому мені тут і подобається більше? Тому що я вже тут привикла, в мене тут все, моя дитина, мій внук, мій чоловік теперішній, і мене нічого не тримає в Україні. Я не, як кажуть, не хаю Україну, що там так погано і там. Мені там було погано, моє життя було погане для мене. Я ж не кажу за всю Україну. Когось воно було хороше, а в мене було погане. А зараз у мене воно нормальне. Я ж не кажу, що я там за мільйонера вийшла і не хвастаюсь всяким там. Я не вийшла за нормального середнього, як кажуть, <laughs> Італійця, що немає кучу грошей. Я сама так само підробляю, заробляю на себе і на мою маму заробляла, щоб її утримувати.
Це ж, я ж кажу, не всіх однаково буває, однаково доля. Кому як попадеться. От, ну, наприклад, моя дочка, яка тут в Італії, вона мала можливість вийти за італійця, вона не захотіла, їй італійці не подобаються. Я ж не кажу, що всі італійці хороші або всі погані там українці, або ще щось. Я кажу за себе, як у мене було і як мені подобається. А хто кому як, там хто вже і 25 років в Італії і ще до сих пір не може привикнути, їм тут погано, тому що в них так склалася доля, то так воно є, дівчата, я ж не сперечаюся. Але трошечки треба людям і вірити на слово. Якщо я розказую, я ж не з пальця висасую то. От. Я дякую Богові, що мені повезло з чоловіком, а багато жінок наших мучаються і терплять все рівно, бо і діти є, і все. От. Так що не судіть, якщо не знаєте. От. І будемо далі з вами дивитись мої відео, хто хоче. Ці відео останні, я бачу, багато людей подивилося. От. Я надію, що так і далі буде. І чекаю нових підписників. Лайкайте, пишіть коменти. Буду вам дуже вдячна. Дівчатка, ну подивіться сьогоднішнє наше небо. Що це таке? По цими самольотами. І кажуть, що неправда, полоски воно кругом. Все в полосках. Дивіться, що роблять. Це якийсь капець. І це не перший раз я вже таке бачу. Таке небо. Це ж щось з цими спеціально зроблено, бачите? Пролітають ці самольоти, щось розпиляють. Це якесь, не знаю, що воно таке. Дивіться, оця хмара, від неї ще відходить так. Ось ця велика сторони, якби розлітається. Не знаю, чи передає телефон. Ну, от представляєте, тут багато говорять про ці хмари, що кожного ранку люди встають і бачать. Дивіться, що робиться, подивіться. Ну, повний аврал.
Я поїхала в Україну, наказала строго моєму чоловіку доглядати за квітами, за моїми вазонами. Бо вже літом ми поїхали і не було кому поливати цей раз, бо він не дуже пам'ятає, що треба поливати вазон. Ось ці, це типу хризантеми, але вони отак більш не розцвітають. Це я була купила в Ікеї. Вона була така половинку, ну, Малесенький такий вазончик і повний квіточок оцих. Та я пересадила сюди. Ну, воно таке виросло височенне. І оце трошечки тут квіточок якось, ну, не дуже красиве. Не знаю, обріжу на той рік. Я думала, що воно не прийметься, але ж прийнялося, якісь такі листки поставали. З п'ятнами, мабуть, щось їх вже цей. Я трохи бризгала їх там водою з милом, але не знаю. Ну, коротше, це такі хризантеми, якісь декоративні, що вони такі малесенькі. Але ж вимахала отаке довжелезне. Не думала, що воно таке виросте. Ці кали теж, вони були геть пропали, і їх зрізала аж по саме цей. І оце за якийсь місяць вони оце так відросли. От вже зламався листочок, воно бачу. Не знаю, чи вони знов будуть цвісти, чи що. Вони вже в цьому році цвіли, бо такі листки повипускали. Такі гарні. Ну, побачимо. Ось цей вазончик у мене, коли я їхала, він цвів. Бачите, а тепер він ще більше цвіте. І до сих пір, подивіться, які гарнюні ці квіточки, я обожаю їх. І цвіте так довго-довго. І бачите, аж сюди так квіточки появились. Тут були тільки оцих декілька, як я знімала місяць тому. Ну, мій чоловік підтримував квіти, водичку поливав, то слава Богу. Бачите, яке гарне. Ці вже цвіли весною, тепер знов повилазили, не знаю, чи будуть цвісти знов. Бо у нас погода взагалі не зимня, як ви бачите. Нема холодів таких, як в ті роки. В цьому році зовсім геть тепло. Ось. Тут у мене ще такі є. Ну.
Сьогодні покажу вам, як в Італії роблять м'ясо, спеццатіно називають. Ну, спеццатіно — це порізане по кусочкам із соусом томатним. І потім вони додають соус у пасту, макарони. А це як виходить, вже у них буде і перше, і друге, тому що сальса йде в макарони, а м'ясо залишається як на друге. Але воно дуже смачно виходить. Ми його трошечки так обжарюємо. Ось чесночку додали. Трошечки обжарюємо, тільки хай воно зарум'яниться чуть-чуть, щоб воно геть не було таке сире. Дехто робить прямо сирим-сирим. Ось так, цей, щоб з двох боків чуть-чуть піджарилось. І потім будемо заливати соусом томатним. Зараз так піджариться чуть-чуть, так зарум'яниться. Воно не буде ні зварене, ні... Але воно таке буде з кров'ю, як кажуть. Такі кусочки, це свине м'ясо.
От. Хто хоче, робить собі з говяжим, якщо люблять говяже. З куркою не бачила, щоб робили, то не знаю, хто хоче пробувати. Ну, або говяже, або свине. Ми робимо постійно з свиним м'ясом. Ось кусочки такі порізані. Ось так. І потім будемо заливати соусом томатним. Ну, ось така, бачите, вже перемелені помідори, вони продаються passata di pomodoro. Густеньке воно таке. О, як у нас колись був сік помідор цей томатний, але це густіше виходить. Вони сирі перетирають, там їх може трошки проварюють. І ось таке. Ось бачите, м'ясо вже з двох боків трошки підрум'янилося так. І тепер ми заливаємо цим соусом томатним, і воно собі буде тушитися. Треба 1,5-2 годинки, ну, півтори може хватить. Коли воно вже буде м'ягеньке, готове, треба пробувати. Ну і додаємо сіль, перець, що спеції. Тут чеснок у нас вже є. Хто хоче, може цибулькою робити, з цибулею. Хто ні, то так і ще побільше соусу додати, щоб воно було покрите все соусом. Ось так. І посолити. Якщо у вас соус кислий, можна цукру додати. Ми так робимо постійно, додаємо трошечки навіть цукру і солі. Цукор він впитає в себе всю кислоту. Ось так, цукор. Трошечки ложечку там цукру і сіль. І тепер воно буде тушитися, навіть кришечкою прикрити, трохи підмішувати. І все, і буде готово. Ось так воно помаленьку має кипіти собі. Його підмішувати трошки. І хай кипить. Мінімум 1,5 години. Ну, подивитись по м'ясу, коли воно готове, вже воно має бути м'ягеньке. Я ще так трошки прикриваю, не повністю. Воно потім може сильно летіти на стіни. Якщо довго не мішати, потім починати мішати, то воно бризгає. Так що трошечки так прикрити. Повністю ні, воно не має бути під кришкою, прям все. А отак прикривати. І хай доварюється. Ось таке воно готове. Вже бачите, воно набагато менше стало вже цієї самої соуса.
От, м'яско зварене. І оцей соус будемо на пасту посипати. А м'ясо можна їсти як друге. Вони так роблять, італійці. Можна і з м'яском посипати, хто хоче вже їсти м'ясо разом з макаронами. Можна і так робити, хто як хоче. Так, ми перемішали з тим соусом, що ми зварили, пару кусочків. Ну, ось так. І зверху ще сиром пармезаном помаж. І ось так потрем пармезан зверху. Ну, ось таке блюдо виходить. Ням-ням, дуже смачно. Так, друзі, от таке сьогодні відео вийшло. Так що всім дякую, хто мене дуже підтримав в цей час, коли мені було навіть не до відео, але я все рівно робила для вас декілька відео, тому що треба працювати, як кажуть, треба робити. Всім дякую за підтримку і вам усім бажаю добра, миру. Хай буде у всіх все добре. До нових відео. Всіх вітаю, друзі! Сьогодні знову буде нове відео. Мене звати Галина, хто ще не знає, для новеньких. Живу в Італії 20 років вже і заміжня за італійцем. Це для інформації, не хвалюся. Тому що почнуть знову, хто мене ще не знає, буде казати, що хвалюся. Щоб проінформувати, які люди приходять нові, щоб знали, хто я і що я. Це для того. Так що вітаю всіх на каналі. От сьогодні хочу ще відповісти на деякі коменти там дівчаткам. От мені люди написали, ну, я в попередньому відео розказала трошки про мого чоловіка, як він мене чекав, як йому теж важко було без мене і все, мені там, йому тут. От, але ж люди, може, не дивилися попереднє відео і почали писати, що от такий хороший чоловік, так тебе чекав, що навіть не поїхав з тобою. От, не розуміючи, що Мій чоловік вже в серпні зі мною був в Україні. Він кожен раз, коли я їду в Україну, він зі мною їде. Я вже це розказувала, хто зі мною на каналі давно, то вже про це знають. Я ж не буду говорити кожен раз про це, щоб, ну, скажуть, знову люди будуть говорити, що я хвастаюсь, що мій чоловік завжди зі мною їздить. От, а другі, може, не їздять. Але ж я ж кажу, вже розказувала про це, що мій чоловік кожен раз, коли я їхала, один раз він зі мною не поїхав. Це було 2 роки назад. А в цьому році то він вже був зі мною майже місяць в Україні. Він бачив мою маму, з нею попрощався. Коли я їхала тепер в Україну, я ж не знала, що моя мама помре. Я мала побути з нею в лікарні трохи, бо вона вже була в лікарні. От, і думала, заберу додому, вона відійде, і я знову приїду в Італію. Але ж не так сталося. От, прийшлося маму хоронити. Він теж ж цього не знав, що моя мама помре. Я там була з нею 2 тижні. Ну, думала, що відійде все. А потім, ну, вже сталося, що сталося, вона померла. От, і, ну, що я його буду знову зривати? Я сама не хотіла, щоб він уже їхав. Тим більше він з нею бачився літом, і з нею попрощався. А мені треба було з нею день і ніч. Вона мучилась цими ночами, куди я його буду. Тим більше в мене мами там одна кімната тільки отаплюваема, а друга кімната не отаплююча, не отоплююча. От, і навіть спати там немає де, щоб вдвох там з ним бути ніч і день. От ми тому і в тітки спали постійно, як приїжджали. От. Так що, дівчатка, якщо не знаєте, не судіть людину, хто і що і як. Все якби, <laughs> ну, пізнається. Просто що хто не бачив моїх відео давніх, той собі так дозволяє говорити, що от вона там розхвалює чоловіка, а такий він у неї хороший. Я не розхвалюю, я просто поділилася, як було, як він мене чекав і як йому теж важко було. Тому що ситуація в нього теж така, що в нього нікого немає, крім мене, якби. Батьків немає, брати далеко, і він зі мною привик постійно все ділити, він зі мною кругом, і я з ним.
Я знаю, дівчатка, що є італійці дуже егоїсти, є всяке тут, що мало хто з наших жінок знаходить собі нормального чоловіка, щоб він за неї турбувався, щоб було все нормально. От. Тому що і правильно хто пише, що ми тут чужі, ми тут чужі завжди будемо, були і будемо. Але мені тут уже добре в Італії після 20 років життя, тому що я устроїла своє життя і мені тут попалася краща людина, ніж у мене була до цього колись, батько моєї дитини. І чому мені тут і подобається більше? Тому що я вже тут привикла, в мене тут все, моя дитина, мій внук, мій чоловік теперішній, і мене нічого не тримає в Україні. Я не, як кажуть, не хаю Україну, що там так погано і там. Мені там було погано, моє життя було погане для мене. Я ж не кажу за всю Україну. Когось воно було хороше, а в мене було погане. А зараз у мене воно нормальне. Я ж не кажу, що я там за мільйонера вийшла і не хвастаюсь всяким там. Я не вийшла за нормального середнього, як кажуть, <laughs> італійця, що немає кучу грошей. Я сама так само підробляю, заробляю на себе і на мою маму заробляла, щоб її утримувати. Це ж, я ж кажу, не всіх однаково буває, однаково доля. Кому як попадеться. От, ну, наприклад, моя дочка, яка тут в Італії, вона мала можливість вийти за італійця, вона не захотіла, їй італійці не подобаються. Я ж не кажу, що всі італійці хороші або всі погані там українці, або ще щось. Я кажу за себе, як у мене було і як мені подобається. А хто кому як, там хто вже і 25 років в Італії і ще до сих пір не може привикнути, їм тут погано, тому що в них так склалася доля, то так воно є, дівчата, я ж не сперечаюся. Але трошечки треба людям і вірити на слово. Якщо я розказую, я ж не з пальця висасую то. От. Я дякую Богові, що мені повезло з чоловіком, а багато жінок наших мучаються і терплять все рівно, бо і діти є, і все. От. Так що не судіть, якщо не знаєте. От. І будемо далі з вами дивитись мої відео, хто хоче. Ці відео останні, я бачу, багато людей подивилося. От. Я надію, що так і далі буде. І чекаю нових підписників. Лайкайте, пишіть коменти. Буду вам дуже вдячна.
Дівчатка, ну подивіться сьогоднішнє наше небо. Що це таке? По цими самольотами. І кажуть, що неправда, полоски воно кругом. Все в полосках. Дивіться, що роблять.
Це якийсь капець. І це не перший раз я вже таке бачу. Таке небо. Це ж з цим спеціально зроблено, бачите? Пролітають ці самольоти, щось розпиляють. Це якесь, не знаю, що воно таке. Дивіться, оця хмара, від неї ще відходить так. Ось ця велика сторони, якби розлітається. Не знаю, чи передає телефон. Ну, от представляєте, тут багато говорять про ці хмари, що кожного ранку люди встають і бачать. Дивіться, що робиться, подивіться. Ну, повний аврал. Ось цей вазончик у мене, коли я їхала, він цвів. Бачите, а тепер він ще більше цвіте. І до сих пір, подивіться, які гарнюні ці квіточки, я обожаю їх. І цвіте так довго-довго. І бачите, аж сюди так квіточки появились. Тут були тільки оцих декілька, як я знімала місяць тому. Ну, мій чоловік підтримував квіти, водичку поливав, то слава Богу. Бачите, яке гарне.
Я поїхала в Україну, наказала строго моєму чоловіку доглядати за квітами, за моїми вазонами. Бо вже літом ми поїхали і не було кому поливати цей раз, бо він не дуже пам'ятає, що треба поливати вазон. Ось ці, це типу хризантеми, але вони отак більш не розцвітають. Це я була купила в Ікеї, вона була така, отака половинку, ну, малесенький такий вазончик і повний квіточок оцих. Та я пересадила сюди, ну, воно таке виросло височенне. І оце трошечки тут квіточок якось, ну, не дуже красиве. Не знаю, обріжу на той рік. Я думала, що воно не прийметься, але ж прийнялося, якісь такі листки поставили. З п'ятнами, мабуть, щось їх вже цей. Я трохи бризгала їх там водою з милом, але не знаю. Ну, коротше, це такі хризантеми, якісь декоративні, що вони такі малесенькі. Але ж вимахала отаке довжелезне. Не думала, що воно таке виросте. Ці кали теж, вони були геть пропали, і їх зрізала аж по саме цей. І оце за якийсь місяць вони оце так відросли. От вже зламався листочок, воно бачу. Не знаю, чи вони знов будуть цвісти, чи що. Вони вже в цьому році цвіли, бо такі листки повипускали. Такі гарні. Ну, побачимо.
Ці вже цвіли весною, тепер знов повилазили, не знаю, чи будуть цвісти знов. Бо у нас погода взагалі не зимня, як ви бачите.
Нема холодів таких, як в ті роки. В цьому році зовсім геть тепло. Ось. Тут у мене ще такі є. Так, друзі, от таке сьогодні відео вийшло. Так що всім дякую, хто мене дуже підтримав в цей час, коли мені було навіть не до відео, але я все рівно робила для вас декілька відео, тому що треба працювати, як кажуть, треба робити. Всім дякую за підтримку і вам усім бажаю добра, миру. Хай буде у всіх все добре. До нових відео.